Що лиш змовкли останні акорди рок-січі, а Олег Скрипка не дає знудитися своїм шанувальникам ані гич. І вже чергова його відозва хутко облітає сповісний простір України. Ветеран українського року закликає усіх, кому не байдужа українська пісня, 6-7 липня відкласти у бік геть усі хатні справи і відвідати 10-й міжнародний фестиваль «Країна мрій», що традиційно проходитиме о цій порі на столичному співочому полі. А опріч того, у клубі «Толстой» у п'ятничне повечір'я він влаштував одразу два заходи. Представу нового кліпу на пісню «Країна мрій», зафільмованому у 3D форматі, і платівку з етнодиско-піснями українських виконавців. І хоч у пресовому обіжнику значилося, що балачка головного ВВшника з медіа відбудеться на новому кружганку розважального закладу, але так не сталося. Спілкування відбувалося усередині приміщення з тьмяно блимаючими лампами, на що дещо нарікали телеоператори. Утім, свята це не зіпсувало ні на йоту. А особливо вишуканого шарму йому додала регула із дрес-кодом, не суворо зобов'язуюча, а радше заклична, аби на музичну гостину завітало якомога більше людей у вишиванках. Від дівочих суконь і сорочок з національними орнаментами приріжних фасонів рябіє в очу. Одна з відвідувачок заходу Оксана ділиться таємницею, що у неї є кількоро особливо улюблених українських гуртів, на зустрічі з якими неодмінно виряджається у народний стрій.
Скрипка – це один з тих випадків, коли я вдягаю вишиванку, але намагаюся її вдягати частіше, тому що я патріот своєї країни і хочу, щоб інші теж так вдягалися.
Олег Скрипка невдовзі також з'являється у білій вишиваній сорочці і з перших слів заповідає усім гарний вечір. Про анімаційний кліп розповідає, що виготовляли його більше 8 місяців, і подібного музичного творива в 3D форматі на всенькому просторі СНД він ще не подибував. Головних мультяшних персонажів, виліплених із пластиліну, задіяно у ньому не так і багато: дівчинка, заєць з котом та козак Мамай. Усі присутні швидко розгрібають поляризаційні окуляри і поринають у країну мрій разом із її казковими героями. Автор і режисер кліпу Сергій Мельниченко оповідає, що Олег Скрипка майже не втручався до творчого процесу, лише на припочатках вносив деякі дрібні завваги. З робочим матеріалом пластиліном не передавали куті меду, але на якості продукту це ані трохи не позначилося.
У нас така дуже складна технологія, да, щоб цим всім керувати. Да, ми знімаємо на зеленому, да, і потім переліплюємо цих персонажів. Бо Якщо це справжній такий стоп-моушен, то може багато пластиліну, там тоннами йти, да? А в нас там воно все.
На запитання журналістів, чи в подальшому і всі наступні кліпи гурту ВВ відзніматимуться із застосуванням 3D-технологій, лідер Воплів Відоплясова відповідає, що найпевніше так не станеться, бо уся ця анімація насправжки доволі клопітна та марудна справа. Окрім нового кліпа, винуватець урочистости появив своїм шанувальникам також ще й диска із 17 треками відомих українських гуртів, які власноруч адаптував під дискотечні етновечорниці. Клубна музика, наскрізь перейнята народними мотивами, за словами лідера гурту ВВ, призбирувалася ним і ретельно компілювалася не один місяць. Щось увійшло до диску із власного репертуару, як от «Нев'януча весна» чи «Музика дика». Але більшу частину матеріалу узято з доробку таких відомих українських колективів, як Вася Клаб, Мандри, Сонцекльош, Фолькнери тощо. Питаємо Олега Скрипку, чим був зумовлений саме такий вибір? Чому, зокрема, до диску увійшла мандрівська калина, а не славутня Орися? Чуємо у відповідь, що перша більше надається для мікшування і створення пульсуючих ритмічних лупів.
Орися прекрасний трек, але я практикую, що качає на дискотеці. Просто я різні треки, і це вже практика. Я 10 років граю треки. І є треки, які гарно слухати, а є треки, під які гарно танцювати.
Поки Скрипка правується біля апаратури, аби задемонструвати ще й свої діджейські таланти, розігрівати публіку береться ансамбль «Чоботи з бугая». Троїсті музики розпалюються не на жарт і грають як заведені. І такий причудовний майстер-клас з народних танців для всіх охочих устругнули, що куди там твоїм брейкдансам. Бачили б ви, з яким вхіттям аж до самозабуття витинала молодь ойру, гречаники, картоплю чи Якова, які колінця викидали парубки і як, взявшись за руки чи ляскаючи в долоні, дріботіли ногами дівчата. Танцювальною програмою мистецьки провадила одна зі співзасновниць ансамблю автентичної пісні та танцю «Божичі» Сусанна Карпенко. Допинаємося в неї, чи не змагає її бажання взятися за постановку танцювальних рухів та фігур до скрипчиних та-та-та-танців, щоб, так би мовити, явити світові нашу гідну відповідь усіляким гангнам стайлам. Каже з усміхом, що над цим варто поміскувати. Ідея їй, судячи з усього, припадає до смаку.
Не знаю, це ви вперше таку ідею мені <laughs> підказали. Можливо, зробимо.
Розважалівка сягнула свого апогею, коли за діджейський пульт станув Скрипка. Він не лише вправно орудував мікшерами та програвачами, що аж луна розлягалася довкруги, але й вплітав у симфонію звуків і власні вокальні партії, видобуваючи із самого глибу серця ніжні ноти.
Нас несе, несе ріка Фантастичному човні в небо несе, наче у вісні.
Ну що тут скажеш? Гарний захід випорядив маестро. Чергове свято української музики, влаштоване ним, удалося на славу. Сергій Іщенко Сіроманець, Владислав Матковський Гострогляд, студія «Детонатор».